Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, що щодня ми традиційно обговорюємо про те найважливіше та найактуальніше, що відбувається в Україні та світі. Сьогоднішній день, звісно, що не став винятком. На календарі розпочався крайній місяць літа, 4 серпня, понеділок, і ми розпочинаємо наш черговий інформаційний тиждень. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість, це Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, рада бачити, мої вітання вам.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Хочу, пане Валерію, розпочати із теми про Індію та про російську нафту. Минулого тижня всі активно обговорювали, і, звісно, що наше медіа теж, про те, що все погрози і попередження Трампа діють, мита Трампа діють, і що Індія може безперешкодно відмовитися від закупівлі російської нафти. Також говорили і про країни Перської затоки, зокрема, якщо не помиляюся, Об'єднані Арабські Емірати, Катар та Кувейт, про те, що вони теж можуть обмежити закупівлі російських нафтопродуктів і збільшити власний видобуток. Але тут хочу повернутися до Індії і розібратися з вами, що насправді відбувається в Індії із закупівлею російської нафти, тому що, до прикладу, Блумберг написав про те, що індійська влада не забороняла нафтопереробним заводам купувати російську нафту. Джерела видання пишуть про те, що жодних офіційних розпоряджень щодо зупинки імпорту з Російської Федерації не надходило, і що Індія прагне забезпечити свої енергетичні потреби і зберегти партнерство з Москвою, водночас не дратуючи адміністрацію Трампа. І Блумберг пише, що остаточне рішення про обмеження закупівель поки що не ухвалено. У той же час Reuters пише про те, ми читаємо, що Індія терміново купила нафту у Сполучених Штатів Америки. І за даними джерел, найбільший нафтопереробник Індії, Indian Oil Corporation, закупив, як зазначається, 7 мільйонів барелів нафти з поставкою у вересні, а саме 4,5 мільйони барелів американської нафти, 500 тисяч канадської Western Canadian Select і 2 мільйони барелів нафти DAS, яка видобувається в Абу-Дабі. І зазначають у Reuters, що це пов'язано саме із скороченням закупівель російської нафти через санкції. Пане Валерію, отже, що наразі відбувається в цій ситуації? Відмовилася, буде відмовлятися, чи вже відмовляється Індія від закупівлі російської нафти, чи ні?
Почнемо з кінця. Індія не відмовилася і не буде відмовлятися якомога довше від закупівлі російської нафти. Причина абсолютно зрозуміла. На російській нафті Індія добре заробляє, тому що вона її переробляє і продає в треті країни, до Європейського Союзу, в тому числі, і до Сполучених Штатів Америки навіть, світлі нафтопродукти.
Заробляє, так.
Тому відмовлятися від десятків мільярдів доларів доходу не буде ніхто. І для розуміння ситуації.
За даними ж Bloomberg, про який ви зараз цитуєте, то якщо Індія отримує нафту з маржою 5 доларів на барель, то вони щороку десь плюс мають під 10 мільярдів доларів прибутку. Якщо ж вони цієї маржі, ну точніше, дешевої нафти позбудуться, відповідно таких доходів не буде. Але справді зараз увага Дональда Трампа прикута до двох країн, до Китаю та Індії, стосовно постачання ними, цими країнами, російської нафти. Оскільки за ці гроші Росія дуже може себе почувати доволі непогано для того, аби купувати зброю у Північній Кореї та в Китаї. В Китаї вони купують не безпосередньо зброю, а компоненти для ВПК, ну і фактично підтримують війну. Тому логіка то зрозуміла. Але що, власне, зараз відбувається? Китай і Сполучені Штати Америки проводять переговори про торгівельну угоду. З Індією попередня торгівельна угода вже є, тому що мита проти Індії в 25% діють, для Нью-Делі це не питання. Тобто не проблема, вони сказали окей, нехай собі так і буде. Але відмовлятися від російської нафти вони не збираються. Враховуючи те, що такі вторинні мита ще можуть бути застосовані проти Індії, Індія починає щось типу трішки робити. Кажуть, о, окей, ми закуповуємо якусь там нафту у американців. Сьогоднішня ця публікація в Reuters мене, чесно кажучи, насмішила. Чому? Пояснюю. Спроможності Індії переробляти нафту вимірюються у мільйонах барелів на добу. Щодоби Індія закуповує від 2 до 5 мільйонів барелів нафти. Тепер публікація в Reuters про закупівлю 7 мільйонів барелів нафти в Америці, там в Абу-Дабі і там ще десь. Ну це маячня повна, це на півтори доби. Все. А далі буде Індія купувати, як і купувала, російську нафту. Загальна частка російської нафти в імпорті Індії складає приблизно під 40%. Це не половина, це третина за різними оцінками, але це дуже багато. І зменшити постачання Індії російської нафти – це ціль, яку поставив собі Трамп, і ми повинні в цьому йому допомагати. Ціль нормальна, але до неї доволі довгий шлях і непростий. Індії начхати на те, скільки померло українців, скільки Путін вбив українців, дітей. Нарендра Моді обіймається і цілується із вбивцею в Кремлі на камери. Йому просто-напросто це байдуже. Не треба думати, що там щось, чимось Індія суттєво відрізняється від Китаю. Але є один суттєвий момент, яким сьогодні можна грати із Індією. Індія дуже прагне, ну вона просто вимушена стати конкурентом Китаю.
Перекладаючи на просту людську мову. Враховуючи те, що Індія має величезний людський потенціал, ресурс, 1,5 мільярда населення, так як і в Китаї. В Китаї там трішки менше, але обидві ці країни, вони за рахунок населення можуть сьогодні пропонувати світу багато товарів. Говоримо абсолютно простою мовою, щоб глядач зрозумів. Нині в Китаю виникла проблема із зменшенням народжуваності. Вони почали навіть виплачувати допомогу сім'ям при народженні дитини. $500 – це не так багато, але це засвідчує те, що політика цих двох країн залишатиметься незмінною. За рахунок величезного людського ресурсу мати дешевий товар, і ці економіки будуть експортно орієнтовані. Нам вигідно зараз одну країну піднімати на фоні іншої, тобто допомагати Індії. Поки що світ, ну як, процес цей складний, він не буде простим. Він взяв свій початок ще минулого року, коли Нарендра Моді приїздив до Європи. І там він проводив перші переговори, він був у Польщі, якщо не помиляюся, зустрічався з європейцями, були перші розмови про те, якою буде присутність Китаю в Європі, наскільки Індію запустять. Це не так, що одних закрили, інших відкрили. Бо фактично проксі країни Індії, такі як той же В'єтнам, сьогодні стають більш незалежними. Інвестиції з Індії відходять, не з Китаю, і переходять потрошку і до В'єтнаму, і до Індії, тому що і там дешева робоча сила, і в Індії дешева робоча сила багато. І на цьому тлі можна грати. Якщо Сполучені Штати Америки будуть послідовно проводити цю політику, це справді сприятиме тому, що Індія буде менше купувати в Росії нафти. Але якщо ми вийдемо, наприклад, коли вона хоча б забезпечуватиме свої виробничі потужності не на добу чи півтори, як ми говоримо, а хоча б там на тиждень, два, або наполовину менше буде купувати російські нафти, оце вже можна про щось говорити. А те, що санкції там будуть якось тиснути, мита на Китай та Індію, ну це маячня. Тіньовий флот як катався, так і буде кататися далі, і буде перевозити шалені об'єми до цих двох країн. Да, логістика дорога, будуть розповідати і так далі. Ну я вас прошу, друзі, враховуючи те, що санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, що стосується тіньового флоту, це абсолютно безкорисні, російською мовою безполезні. От тут якраз, перепрошую за цей русизм, але вони дуже влучно. По одній простій причині – відсутній контроль за виконанням, дотриманням цих санкцій. Тому те, що ми бачимо з Індією, це зараз велика геополітична гра. Індія, резюмуючи, не відмовляється від російської нафти. Вона буде демонструвати типу так, ми готові, але буде висувати свої умови у переговорах із Сполученими Штатами Америки. Так само і Китай. Він сказав, ви нам навіть не збираєтеся жодного слова говорити і не говоріть, що ми в кого купуємо. Ми вас всіх бачили дуже далеко.
Ми як торгували з Росією, так і будемо торгувати. І це, до речі, теза з Пекіну не нова. Вони її ще з 22-го року виголошують. Бо щодо санкцій, вони завжди говорили, санкції лише діють ті, ми приймаємо ті, які затверджені в Радбезі ООН, Організації Об'єднаних Націй. Решта ми не беремо до уваги. Але, послухайте, навіть Туреччина не бере до уваги санкції. Тому в цій всій історії абсолютно очевидно, що поки що об'єктом номер один для публічної, ну не те що травлі, але давайте так скажемо, травлі з боку Америки є Індія. Я вважаю, це правильно, тому що от я пригадую, ох, яка Індія хороша, вона тепер відмовиться від російської нафти. Я пам'ятаю, експертів, ну, колеги розповідали, кажу, я перепрошую, а що це за маячня? А те, що вони до вчора умовно купують цю нафту, це ок? Ми про що говоримо? Що це за підміна понять? Нарендра Моді хороший став. Він такий самий хороший, як і Ердоган. Ердогану теж начхати, скільки гине українців. Він пропускає танкери тіньового флоту через Босфор, в Середземному морі перевантажується на грецькі судна. Чи це теж для когось секрет? Це також не секрет. І це справді дуже серйозна і не дуже велика проблема, яку ми повинні актуалізувати. Так само європейці за півроку наростили закупівлю газу через турецький потік більше, ніж купують, ніж у минулому році. І цього теж ніхто не помічає. А ці гроші йдуть до російського бюджету. У нас не тому правильно, а сьогодні атака йде на Індію і треба підтримувати. Але Індія от лукавить. І коли Reuters публікує такі, вибачте, гучні заголовки, ну не хвала їм, м'яко кажучи, цьому Ройтерсу.
Пане Валерію, згадали ви про санкції, і ми знаємо, що Трамп сказав, що Штати запровадять санкції після дедлайну, якщо Росія не погодиться на припинення вогню. Проте тут цікаво, вже сотню разів ми про це обговорювали, проте тут цікаво процитувати Трампа в тому, що санкції будуть, але росіяни добре вміють їх обходити, тому Трамп не певен у їхньому результаті. Він каже, цитую, вони, тобто росіяни, хитрі, добре ухиляються від санкцій. Окрім цього, Трамп каже, що відбудеться, можлива поїздка свого спецпредставника Віткофа до Росії 6 або 7 серпня, і що росіяни запросили зустріч із ним. Пане Валерію, що ви очікуєте 8 серпня, коли спливає дедлайн? Чи будуть ці санкції? Що загалом може відбуватися? І ось ця фраза, Трампа, що санкції будуть, але росіяни хитрі, чи не залишає він таким чином для себе можливість маневру?
Да, однозначно так. Я не думаю, що якесь рішення буде там 8, 9, його не буде. І візит Віткофа до Москви також під питанням. Тому що Меттью Вітакер, посол США при НАТО, запевняв нас усіх, що в п'ятницю, що Віткоф буде у Москві на вихідних.
На вихід.
І навіть окремі телеграм-канали пишуть: Віткоф в эти выходные находится в Москве.
Так.
Ну, така манера, знаєте, мовлення, але коли ти читаєш ці повідомлення і сприймаєш, ну, буквально їх сприймаєш, окей, а де Віткоф? Віткоф у Москві? Ні, Віткоф не в Москві. Так він в Москві чи не в Москві? Так кажуть, що в Москві. Ні, не в Москві. Вибачайте, ну це так виглядало. Ці вихідні, хто слідкував за новинами, і до мене вони були саме такими. Віткофа в Москві не було, тому що росіяни не захотіли його бачити. От треба зрозуміти одну таку просту річ, яку зараз тактику обрали росіяни по відношенню до Трампа. Вони його ігнорують. От просто повний ігнор йде. Ти говориш про атомні човни? Ну, говори. Ти говориш про санкції? Та говори. Вони просто мовчать, вони не коментують. Зверніть увагу, що п'ятниця, субота, неділя немає коментарів від перших осіб Росії щодо дедлайнів і ядерних погроз Трампа. Щодо дедлайна один єдиний коментар, і то не прямий Трампу з уст Путіна, коли вони на Валаамі із Лукашенком там обіймалися на лавочці, як бабушки, перепрошую, зараз з усією повагою до бабульок біля під'їзду, справді їх поважаю, що вони там сидять і обговорюють, вибачте за цю ремарку, так усі останні новини, бо треба ж займатися просвітницькою роботою. Але що стосується саме Лукашенка і Путіна, то Путін не прямо відповів Трампу. Це також ігнорування. Ні Пєсков, ніхто про дедлайни не говорили. І сьогоднішнє повідомлення Вучича про те, що у Пекіні президента Сербії може відбутися зустріч, але вже 5 вересня, не 3, а 5 вересня, Трампа, Путіна і усіх їх, таке велике дійство, там буде якась вечеря, але це ще не факт, що там буде Трамп, засвідчує про те, що росіяни вкидають певну інформацію для того, щоб відтягувати цей процес зустрічі з Трампом, переговори і так далі, якомога далі. Тобто ми ж не проти, але ж дивіться, українці не хочуть, але вже і проти України, ну нічого не скажеш, бо Україна, да, ми на все готові. Слава Богу, що ми зайняли правильну зараз дипломатичну тактику. Тому візит Віткофа до Москви – це швидше історія про те, що Трамп нібито ще готовий говорити з Путіним, в той час Путін його шле далеко-далеко. Трамп визнає, що санкції не діють, тому що він сам, я вважаю, відрізав гілку, на якій сидів, припинивши фінансування Тих чиновників, які займалися моніторингом санкцій, дотриманням цих санкцій росіянами і іншими країнами. Цього не можна було робити. Європейці цього не хочуть робити, американці теж не хочуть. Ну і тепер всі ваші санкції, вибачте, до одного місця. Ви їх наухвалювали, Китай і Росії подивилися, і Індії. Ну так прекрасно, ніхто ж їх не контролює. А доведіть тепер, що ви будете робити? А торгувати ви з нами будете, тому що американцям і європейцям товари першої необхідності, які виготовляють широкого вжитку зараз китайці, потрібні. Я чув багато думок про те, що іде вже сильне заміщення товарів із Китаю в Україні, в Європі. Є, але не тотальне. Є, але не тотальне. Торгові обороти між Китаєм та США і Китаєм і Європою дуже величезні. Тому є така проблема. Росія просто тепер ігнорує через неефективність рішень Трампа. Трамп не хоче ухвалювати рішення, які справді б зараз дали можливість зупинити російську агресію. А саме, далекобійна артилерія, далекобійні реактивні системи ураження росіян, те, що нам давав Байден у 2022 році, а потім також припинив це робити. Це відповідний моніторинг санкцій, які запроваджують європейці і американці. Тут немає синхронізації зараз санкцій між Європою та США. Нема, вона відсутня. І, відповідно, відсутність достатньо економічного тиску та військового на Росію, ну, в Кремлі розцінюють як слабкість. А навіть і ці всі погрози з атомними підводними човнами, ну, вибачте, покрутили біля скроні, так як Медведєву ми крутимо Трампу. І на цьому все. Тому я не те, що песимізм, а ну, от, реально оцінюючи те, що відбувається, і плюс небажання Європи швидко закінчувати війну, треба додавати сюди, зараз лягають в паз того, що нерішучість Трампа, небажання Європи і неготовність їх на даному етапі до протистояння можливій російській агресії створює для них ідеальну ситуацію. Нехай вона так все триває. Тому, на превеликий жаль, буде допомога так, як нам надходить, погрози будуть висловлені вербально, ніяких рішень суттєвих не буде. У вересні, якщо навіть гіпотетично Трамп туди приїде, в чому, чесно кажучи, я дуже сумніваюся. От реально, нічого не відбудеться. А переговори в Стамбулі можуть бути, там якийсь ще черговий раунд, приїдуть, ну, цього разу, можливо, не 37, а 38. Вони поговорять, і на цьому буде все.
Угу. Пане Валерію, поки з вами спілкуюся, з'явилася інформація про те, що Пєсков сказав, що Путін готовий до зустрічі з Зеленським після підготовчої роботи на експертному рівні. Як вважаєте, чи може відбутися така зустріч, чи вона потрібна, чи необхідна, і як це так виходить, що Путін буде зустрічатися з Зеленським, якого він вважає нелегітимним президентом України? І для чого їм Так.
Це повідомлення, пані Дарино, це повідомлення минулого місяця?
Ні, ось зараз з'явилося.
Так він і таке і ще в липні, на початку липня говорив, і в червні говорив Пєсков. Один в один.
Нічого нового Пєсков не сказав. Тому це те, про що ми зараз з вами говоримо. Не збирається зараз зустрічатися Путін і Зеленський від слова взагалі. Він не буде це говорити публічно, тому що ми зайняли позицію зустрічі двох на рівні лідерів. Він каже, так, ми готові, але це буде фінальна історія. Потрібно попрацювати в робочих групах. Робочі групи приїжджають, він говорить про експертний рівень, про Стамбул, щойно я про це говорив. Сіли, Мединський вийшов, сказав, наші вимоги незмінні, Україна, наші вимоги незмінні, до побачення, роз'їхались. Все, воюємо далі. Так виглядає сьогодні ситуація. Не можемо ми примусити Путіна самі змінити риторику, хоча б і ухвалювати рішення про припинення війни. Ще раз повторюся, виключно далекобійна зброя для того, щоб ми виносили тили росіян. Яскравий тому приклад і свідчення 22-й рік, коли росіяни втікали з Харківщини, з Херсона. Чому? Тому що ми отримали хаймерси. От не знаю, хай хто що хоче мені доводить, це було єдиною причиною, тому що тоді я, добре пам'ятаю, моніторив всі новини, кількість винесених складів щоночі росіян, вона обчислювалася інколи десятками. Щоночі. Тобто БК взлітали в повітря. Це якась неймовірна статистика була, друзі. Ну, звичайно, що їм не було чим воювати, то вони втікли. Зараз у них є чим воювати. Корейці штампують снаряди, а вузькоокі китайці направляють туди компоненти для шахедів, які штампують по 200 штук на добу. І в них все прекрасно, послухайте. Індія послала далеко Сполучені Штати Америки, Китай так само. Ідеальна ситуація, ще раз наголошу про цьому, ще раз констатую про те, що до того моменту, допоки наші партнери не усвідомлять, що треба робити конкретні кроки, ніяких зустрічей з Зеленським і переговорів дієвих не буде.
Пане Валерію, дякую вам за розмову, дякую за вашу аналітику, за ваші думки, що ділитесь ними з нами. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Також у Валерія Клочка є свій власний YouTube канал, називається Клочок Тайм. Прошу вас туди завітати, теж підписатися і дивитися найактуальніші аналітичні відео. Друзі, традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити, берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Побачимося з вами у наступних випусках і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.